Понад рік волонтери з села Василівка плетуть маскувальні сітки для українських захисників на фронті. За цей час виконали замовлення від військових на понад 200 штук. Жінки щодня приходять до місцевого клубу, де за день разом можуть виготовити одну сітку, інколи півтори сітки. Головне – мати матеріали. Команда об'єднує спільне бажання допомагати Збройним силам України.
Опит є вже. В'яжемо бистренько, бистренько, того, що хлопцям треба допомога. Ну, якщо ми оце, нас тут 6 чоловік, то ми одну сітку 6 на 4 за день сплітаємо. Кожного дня так хожу. У кого який час, то і приходить. Скільки там, 2 часа, 3 часа, хто скільки може, працює.
Дівчатки предложили, бачили хлопців своїх, що їм нужно, своїй дитині, яка теж воює, допомога нужна. Ну, так і приєдналися. Не кожного дня, ну, в неділю 2-3 рази приходжу.
Якість продукції не гірша від заводських виробників, адже використовують спеціальні матеріали, зокрема флізелін. На початку війни починали плести із тканини, але та намокає, стає важчою та непридатною до використання.
Я допомагала кікімори плести, ну потім прийшла до дівчат сюди, подивилася, як тут, яка атмосфера, які дівчата. Робота мені ці зараз хожу сюди більше як півроку. Ну як можна не допомагати? Дуже хорошо тут і дуже і оце відчуття, що воно комусь допоможе, що воно когось захистить.
Плести, а не закуповувати готові вироби сітки значно вигідніше, адже вартість нижча, а ще є можливість виготовити сітки нестандартних розмірів під конкретні замовлення військових. Попит на сітки від васильківських майстринь високий, є й черга.
Тут атмосфера така, що не можна не прийти. Не можна не прийти. І знаєте, відчуття совісті, що треба, треба. Як би не зайнятий, як би що не боліло, іду. Ну, не кожен день виходить. Хочеться якнайбільше допомогти. Ви знаєте, так боляче. Вчора поховали солдата нашого. Так боляче. І оце, хоч цим ми поможемо. Хай воно захистить наших. Ходимо і стараємося. Помагаємо, і донатуємо, і збираємо, що можемо, і людей просимо. Хто не байдужий, той помагає.
Що хочу сказати? Працюємо другий рік і будемо працювати, допоки не закінчиться все це, тому що чим далі, тим більше Там близьких, рідних, знайомих. У мене батько вже другий місяць там. У мене три однокласники там: Сергій, Руслан, Андрій. Велика їм подяка, привіт їм. Хай їх там всіх береже Бог. Будемо до останнього, скільки хватить сил. Хай просимо людей долучатися, допомагати. Можливо, навіть не нам. Волонтеру, якому чи довіряєте, чи тими салфетками вологими, чи сухим душем, печивом, будь-чим їм треба допомагати, тому що ніхто, крім нас, їм не допоможе.
Волонтерська діяльність васильківців розпочалася з виготовлення окопних свічок. Потім були сітки, збори, виготовлення буржуйок, придбання всього, що необхідно на фронті. Об'єднав односельців місцевий житель Віктор Горіздра.
Флізелін від виробника. І ми там беремо хороші ціни, і ми там беремо. Так само достаємо, не достаємо, а купляємо основу для маскувальних сіток. На це все потрібні кошти. Ці кошти нам ніхто не фінансує нас, ніхто, крім людей. Люди, ті, які проживають у Василівці, за межами, ну основне це Василівка. Дуже нам гарно допомагає фермерське господарство Грига і Дудка. Вони, ну, взагалі молодці, дуже хлопці. Бензин дають на автомобіль, тому що приходиться возити на нову пошту, відправляти готові сітки. То допомагає, люди не стоять у стороні. Дякуючи їм, звичайно, це все діло робиться, якби не люди. Зупинятись ні в якому разі не можна, тому прохання до всіх людей, будь ласка, допомагайте нам. Дівчата будуть плести, ми будемо для хлопців, для наших завжди постачати необхідний матеріал. Він вважається як одноразовий, тому що один прильот – сітки нема, один переїзд – сітки нема. Хлопці завжди просять, плетемо не тільки сітки, а ще ж плетуть у нас люди по домах плетуть і кікімори, кавери. Це все теж замовляють бійці, відправляємо їх, тому і туди йде флізелін, і сюди. Ну, всередині десь, в середньому десь з одного рулона, ну, і ще ж плели ми і накидки на старлінки. Отож, ну, розходується багато матеріалу, то десь з одного рулона виходить 3-4 сітки. В залежності теж, який рулон, є рулон висотою 1,60 м, намотка 250 метрів, є рулон висотою метр, намотка 300 метрів. От, і в залежності від цього, ті вони дорожчі, ото 3800 стоїть рулон один. А оці, що 1,60 м, вони йдуть однотонні, то там він коштує 3200.
Військові дарують на згадку трофейні сувеніри, прапори та шеврони своїх бригад. А ще залишають на прапорі України написи зі словами вдячності. Волонтери вважають ці прапори своїми оберегами. Жителі села Василівка прагнуть допомагати військовим до самої перемоги. Але для цього їм постійно потрібні матеріали та кошти на них. Тож просять всіх небайдужих долучатися, а також запрошують доєднуватись, адже зайвих рук в їх справі бути не може.